2 січня 2023 року авіація Сил оборони України завдала 13 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки рашистських окупантів, а також 5 ударів по позиціях їх зенітно-ракетних комплексів. Українські захисники збили кацапський гелікоптер Ка-52 та 3 розвідувальні безпілотні літальні апарати типу «Орлан-10». Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України здійснили вогневе ураження району зосередження живої сили та військової техніки рашистів, а також їх радіолокаційної станції.
У Сватовому вибухнув склад, на який кацапи завозили боєприпаси майже 2 тижні. Заразом розгромлено базу рашистських окупантів у селі Праві Саги поблизу Олешок на Херсонщині. У тимчасово окупованому кацапами Мелітополі пролунав гучний вибух. Зафіксовано також вибух і дим над аеропортом тимчасово окупованого Бердянська. У тимчасово окупованому кацапами Криму в районі Сімферополя Акмесджит та Севастополя Ак'яр було чутно гучні вибухи і працювала ординська протиповітряна оборона. Неспокійно на території рашистського рейху. В ГАУ Белгород і в ГАУ Курськ пролунали вибухи. Внаслідок удару безпілотника пошкоджено об'єкт енергопостачання в ГАУ Брянськ. У Воронежі пролунав гучний вибух в районі військового аеродрому Балтимор.
Postscriptum.
Рашистські окупанти продовжують зазнавати втрат. Підтверджено вогневе ураження підрозділами Сил оборони України 31 грудня 2022 року живої сили та військової техніки рашистських окупантів в районі населеного пункту Чулаківка Херсонської області. Втрати рашистів склали близько 500 військовиків пораненими та загиблими. Новорічної ночі 2023 року в районі зосередження у населеному пункті Макіївка Донецької області було знищено та пошкоджено до 10 одиниць ординської військової техніки різних типів. Втрати особового складу рашистських окупантів уточнюються. Оприлюднено світлини цієї місцевості з відповідною геолокацією, які було зроблено супутником компанії.
Planet Labs.
1 січня 2023 року підрозділами Сил оборони України здійснено вогневе ураження особового складу рашистських окупантів в районі населеного пункту Федорівка Херсонської області, кількість втрат ворога уточнюється.